У Т Н П У буде новий керівник. Сьогодні студенти і викладачі обирали ректора. Кандидатів двоє, обидва історики – Богдан Буяк та Володимир Місько. Напередодні вони озвучили свої програми. Виборці ж, які сьогодні з самого ранку прийшли обирати, кажуть, голосували в першу чергу за майбутнє університету.
Ну, який би не переміг, будемо так казати, університет має дуже велику і великі, велику історію і традиції. І саме основне в ньому завжди було одна родина. Університет як одна родина, одна спільна, велика і дружня, яка підтримує любого в хороші моменти і яка підтримує важкі. Обов'язково. Обов'язково він має всіх об'єднувати.
Вирішальними в обранні ректора є голоси педагогічного колективу університету – сімдесят п'ять відсотків від усіх виборців. Викладачі кажуть, Т Н П У має гарну наукову базу, але завжди хочеться кращого. Такі і сподівання на новообраного ректора.
Зміни, щоб було ліпше фінансування, тому що поки що його немає, бо війна. Ви це чудово розумієте. У нас був вон звіт ректора недавно, п'ять, за п'ять років діяльності. То основне питання, на той рік ми взагалі нічого не планували, тому що, зрозуміла річ, немає грошей і зрозуміло, куди ті гроші йдуть.
Програми в обох кандидатів багатообіцяючі, аби лиш виконували, кажуть викладачі.
Я вже трошечки довше тут працюю, так я орієнтуюся в цих всіх ситуаціях. Ну, в університеті від, ну як вам сказати, якщо я в дев'яностому році закінчив університет і не вийшов за межі стін, так, то напевно я вже більше тридцяти років тут перебуваю і тому знаю ці всі речі. Звичайно, всі програми хороші, так, і тому хочеться лише розвитку університету, скажімо так, і на міжнародній арені, і, і розвитку тут в межах України.
п'ятнадцять відсотків виборців – це студенти, ще десять – інші працівники. За півгодини від початку голосування двері дільниці закрили на загадкову технічну перерву.
Технічний, технічний збій зі списком.
Голова виборчої комісії цю перерву пояснив так.
У зв'язку з певною помилкою і нам потрібно було провести термінове засідання виборчої комісії. Для того, щоб не заважали проводити це, ми призупинили на декілька хвилин роботу виборчої дільниці.
Загалом у списку виборців шістсот шістнадцять людей. Голова виборчої комісії каже, явка була висока.
Станом на зараз, тобто залишається ще приблизно півгодини до завершення виборів, у нас явка становить, ну, десь орієнтовно дев'яносто відсотків.
Голосування завершилось о п'ятнадцятій годині. Наразі бюлетені підраховують. Результати виборів обіцяли оприлюднити протягом доби. Станом на цю годину переможця ще не визначили. Зазначимо, щоб перемогти в першому турі, кандидат має набрати щонайменше п'ятдесят відсотків і один голос.